Всім привіт! Поки Еліска дивиться мультики, напевно, чути, то я можу записати початок відео, бо з нею це робити досить таки тяжко. Нас ще засипає снігом, причому сугроби такі неймовірні. Я не пам'ятаю, коли стільки снігу було насипано. Вже ніби планується якесь потепління, трошки якась плюсова температура, але в результаті сніг не може так швидко танути. Дерева всі білі, дійсно така зимова краса, зимова казка. Тому саме в таку погоду хочеться фантазувати і робити якісь дійсно новорічні прикраси, новорічні декорації до Нового року. Бо коли дощ, таке болото зимове, я думаю, ви всі знаєте таку погоду, то до новорічних декорацій зовсім <laughs> якось душа не лежить. А коли така дійсно зимова казка, то різні думки приходять в голову. І можна таким чином трошки відволіктися від сьогодення. Тому сьогодні пропоную вам новорічну красуню, якою можна замінити велику новорічну красуню, а саме ялинку. Робимо ялинку з шишок, які збирали в лісі, шишки сосни, ялинки і така новорічна маленька красунька, яка може стояти на столі, на підвіконні, будь-де, де мало місця, може замінити дійсно велику ялинку, яку цього року, напевно, будуть ставити не всі. Тільки в кого є дітки, я так думаю. Хоча вчора потрапила на новини, що Хмельницький планує ставити новорічну ялинку в місті. Ще не обрали де, але дуже багато негативу в коментарях під цим відео. Тому я думаю, що міська влада все ж таки передумає її ставити, до... бо дуже багато негативу. Вони могли би просто, мені здається, на мою думку, в парку, у нас гарний парк, там прикрасити просто якимись великими кульками ялинку, якимись бантиками великими новорічними і зробити там чисто свято для, для дітей, а не прикрашати, а особливо гірляндами, робити якусь новорічну красуню, краще ці гроші дійсно витратити на наші Збройні Сили України. Тому, кому така тема цікава, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і всім бажаю гарного перегляду.
Основа ялинки буде з ось такої конусної форми, з пінопласта, діаметр десь її шість сантиметрів, а висоту десь понад двадцять. Стовбур беру майже на більшу висоту цієї ялинки і десь, щоб виступало сантиметрів дванадцять, напевно, знизу. Діаметр стовбура близько сантиметр в даному випадку, і просто його прокручую в цю пінопластову основу, ніяким клеєм фіксувати не буду. Розраховуйте, що цей стовбур чи ви будете приклеїти, чи ви будете фіксувати, але беріть більше, краще потім його обрізати. Далі ми залізкою профарбували цю пінопластову основу зеленим кольором, можна брати чорний, коричневий, в кого що є, щоб чим менше вона, її було видно через шишки. Бо шишки в нас не закриють все одно всю основу і десь її буде видно. Я би в кращому випадку брала коричневу під колір шишок або навіть чорну, бо зелений все одно місцями десь його і видно. Аліска допомагає, приймає участь, їй це цікаво. І далі з допомогою термоклея донечка також тут трохи допомагає, намагається бути обережною. Я би, звичайно, її сюди би вже не пускала, але їй досить таки цікаво, що з цього вийде, бо дійсно вона допомагає мені перший раз, для неї це цікаво, бо бачила вона в магазині Юск багато таких новорічних прикрас, хотіла вона все купити. Я їй пояснювала, що ми будемо робити самостійно, тому для неї це дійсно цікаво, як це можна самостійно все зробити. Шишки ці ми збирали в лісі, ми їх збирали закритими восени, бо була волога і шишки при вологості закриваються. Деякі шишки потім в сухому приміщенні відкриваються, але не всі. Якщо у вас деякі шишки не відкрилися, не ризикуйте, не беріть їх, краще брати одразу відкриті. Якщо шишка вже пролежала пару місяців і не відкривається, тоді вже дійсно вона буде закрита. Ось таким чином поступово-поступово ми все приклеюємо і доходимо до самої верхівки. Шишка також має бути суха. Якщо шишка волога, вона на термоклей не приклеїться. Вода і термоклей, вони просто несумісні. Це запам'ятайте на майбутнє, так само, якщо ви плануєте робити віночок з лози, на вологу лозу, якщо віночок ще не просох, ніякі прикраси не приклеюються. Тоді їх дійсно чіпляти на дріт краще.
Нижню частину я також закриваю, єдине приклеюю вже шишки ялини. Саму ялинку ми будемо фіксувати в стаканчику. Брала я звичайну скляну банку на нуль тридцять три. Фіксувати будемо в гіпсі, тому я одразу в цю банку насипала гіпс. Добавляємо води, ніякі пропорції вам не скажу, ми просто робимо таку е, ніби сметану з гіпсу. Багато рідини не потрібно, єдине, треба цей весь гіпс розвести в водичці, щоб була дійсно така сметанка. І вставляємо туди нашу ялину, фіксуючи, щоб вона нікуди не впала. Не скажу, скільки часу в мене зайняло, щоб вона просохла, залишила я на добу, і ось так вона вже міцно стоїть, нікуди не падає. Можна брати і цемент, можна її приклеювати на якусь дерев'яну основу, будь-що. Головне, щоб вона <laughs> у вас стояла. Далі я цю банку буду закривати сухою, ще раз кажу, сухою корою. Кора також з сосни, була просто зібрана в лісі, вона просохла, вона, звичайно, досить таки крихка, кришиться, але далі покажу, що будемо з нею робити. Приклеюю на цю банку також за допомогою термоклея. Банку, до речі, я нічим не протирала, ніяким спиртом, така, як вона як є, так і приклеюю. Приклеюю такими маленькими шматочками, бо кора не прогинається, вона тріскається, тому невеличкими такими шматочками обходжу зі всіх сторін. Було би класно працювати, але в нас зникає світло. Тому, поки поклейка закінчується, включаю я лампу на павербанк і займаємося іншими справами. Вирішила я профарбувати горішки, також шишки з вільхи і жолуді в мене були. Це все висушений матеріал, і профарбовую його срібним кольором. Таке фарбування додає такої якоїсь казковості, магічності. Можна взагалі і шишки профарбувати.
Такі матеріали, до речі, продають одразу і готовими, можна побачити в магазинах по декорації. Висихає ця фарба дуже швидко, буквально хвилин десять і все готово. Світло з'явилося, тому ми проклеїли повністю всю банку корою і далі цю кору я профарбовую звичайним акриловим лаком. Лак прозорий, матовий, щоб ця кора не обсипалася на майбутнє, також щоб вона набагато краще фіксувалася, то бажано, звичайно, її чимось і закріпити. Цей лак фірми Aura, можна брати звичайний акриловий лак, він продається в магазинах по творчості, його багато взагалі не потрібно. Чисто можна навіть брати, напевно, лак і в балончику, єдине, що він не так сильно зафіксує цю всю основу з кори. Бо цей лак я прям наношу досить таки міцно, воно аж стікає. Це не страшно, тому що він є водорозчинний і таким чином дійсно воно класно все зафіксує. Далі за допомогою акрилової білої фарби Аліска мені трохи допомагала. Роблю я такий ніби штучний сніг на шишках. Воно одразу додає такої також казковості, дійсно такої новорічної вже атмосфери. І в місцях, де, ми, де в мене видно цю зелену основу, я заклею ці місця як горішками, так і жолудями, і ось цими шишками з вільхи. Можна брати будь-які квіточки, якщо у вас є, бантики. Можна брати навіть ці новорічні кульки маленькі. Тут вже йде основа готова і йде вже діло до декорації ялинки. Тому в кого наскільки дійсно взірвана ця фантазія, хто наскільки полюбляє фантазувати, щось видумувати, тим у вас буде набагато яскравіша. Також по кольору можна робити її і рожевою фарбою трошки покрити. Тобто вже обираєте декорації чисто по стилю вашої домівки.
Аліска часом прибігала до мене, бо в неї терпіння довго не вистачає всидіти. Тому вона частенько прибігала, десь щось допомагала, десь щось приклеїла, десь щось просто запихнула, що я вже не знала, де я приклеїла, де вона засунула. Але ось таким чином разом пораємося. Так що беріть своїх діток, їм це також цікаво, і фантазуйте разом.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
На низ ми вставляємо звичайну вату, я її на клей не фіксую, ми просто її всередину вставили та все. І далі я додаю штучного снігу. Це взагалі окрема тематика, тому що штучний сніг – це просто невід'ємна частина дійсно цих новорічних декорацій. Він настільки змінює будь-яку іграшку, будь-який декор,
Patient, stay up,
просто до невпізнаваємості.
How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray.
Минулий рік я брала, до речі, цей штучний сніг, він трошки такий був, в нього аромат неприємний. Цього року взяла, то досить таки можна користуватися і вікна навіть не відкривати. Він просихає десь за добу. Спочатку він досить такий липкий, але він просихає, тому не хвилюйтеся, хто буде користуватися вперше. Понизу також захотілося мені трошки декорації, тому чіпляю таку сірий жгут декоративного сніговичка.
I wish I knew how much I miss Not knowing that we're all screwed.
І також додам іграшку з пластиліну. Їх ми робили в минулому відео, хто не бачив, переходьте за посиланням в кінці відео або під відео я залишу, бо з дітками дуже класно робити ось такі іграшки, дуже легко і можна також просто фантазувати до безмежності. Ну, ось такий, в принципі, завершальний декор. Наша ялинка готова. Кому сподобалося, ви знаєте, що робити.
Educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Ось така ялинка в мене вийшла. На мій погляд, такої ялинки достатньо, щоб прикрасити будинок. Не обов'язково ставити велику, метрову чи навіть двохметрову, хоча ми ставити будемо, бо Аліска забажає. Але ця ялинка дійсно може замінити великі прикраси будинку. Її поставити на стіл, і вона дуже гарно виглядає. Тому, кому сподобалось відео, залишайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Також буду вдячна за коментар. І до скорої зустрічі в новому відео. Всім па-па, бажаю вам гарного настрою. Займайтеся декором, надихайтесь, це дійсно відволікає, піднімає настрій і трошки мотивує до новорічної краси і новорічного затишку. Всім пока!
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.